Театр «Ferrexpo» у Горішніх Плавнях зібрав на підтримку Збройних сил України понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Вони показали театральну виставу «За двома зайцями». Ролі у ній виконали звичайні співробітники різних структурних підрозділів підприємств «Ferrexpo» – водії, сепараторниці, слюсарі, фахівці та керівники – усі без досвіду на театральній сцені. Робили це за супроводу Полтавського обласного театру імені Гоголя. Прем'єра відбулася у Палаці культури та творчості міста Горішні Плавні та зібрала повний аншлаг. Глядачі придбали понад вісімсот квитків. Репетиції, говорять актори, тривали півроку.
Кредитів стільки, як блох у курнику. Одна надія на Проні жениться. Себто на її добрі.
То на нас критика. Угу.
Другим, необразованным, с губы что угодно плюнь. А я в пансионе все науки произошла.
Емоції дуже чудові. Е, Зразу було трошки моторошно, ну коли вже побачили е, світло глядача в залі, побачили, що сидять всі свої люди, е, всі знайомі лиця, то стало дуже добре. І взагалі ми дякуємо глядачеві, дякуємо нашому руководству Ferrexpo, е, нашим адміністраторам усім. Е, Я вам хочу сказати, що коли в людину вірять, то вона може все.
Це виявляється не дуже такий простий труд, як кажеться, можливо, спочатку зі сторони, сидячи вдома на дивані, дивлячись телевізор і так далі, то це дуже важко. От возьмем, к примеру, брюки. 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 І ось брюки. Ну, я бачу, не все то простоте интересно, что для меня материально.
Так ходемте, Свирида Петровича, не церемоньтесь.
Неймовірні відчуття переповнюють, тому що це театр, він самодіяльний, він з працівників складається, які весь робочий час проводять себе на виробництві, на комбінаті, хтось в кабінеті, хтось в цехах, а вечором вони виходять на сцену, стають і оволодівають професією актора. І як це їм вдалося, сьогодні ми побачили результат. Результат чудовий.
Додатковий показ п'єси «За двома зайцями» відбудеться у великій залі Палацу культури і творчості міста Горішні Плавні двадцять другого липня. Кошти від продажу квитків теж спрямують на підтримку одного з батальйонів Збройних сил України.